Першому Майдані був, і, на, і тепер був на Майдані. Душа болить мене за це все. З дев'яносто першого року я так заберу вас трошечки уваги, розкажу чуть про себе. Я фермер з дев'яносто першого року. Я пройшов всі, все, все пройшов, що було до цих пір. Всі, я, значить, з вісімдесят дев'ятого року я був в Народному руху. В своєму селі в Деражнянському районі жовто-блакитного прапора я вчепив спочатку в школі на трубі, на кочегарці, а потім, коли ка ге бе займалася цим, я вчепив його в колгоспі на майстерні. Вона дуже-дуже висока, тому що я служив у воздушно-десантних військах, я не боюся висоти. І коли вбили Чорновола, я перейшов в партію «Собор» до Левка Лук'яненка, тому що мені було прикро, що таку людину знищили і, і свої побратими. Партія, партія «Собор» злилася з партією «Батьківщиною», і я до цих пір в партії «Батьківщині», і я принципово не змінюю, тому що ті люди, які бігають з партії в партію, шукають де хорошо, це люди слизькі, і вони, на них надіятися дуже погано. Вони ненадійні люди. Мені за час роботи було дуже по-різному, і мене підгружали, і заставляли. Ну, дехто знає, люди, люди, які сидять в залі, мене знають. І ви розумієте, чому, як я попав на голову адміністрації? Люди мене, якби вибрали, запропонували мою кандидатуру по тій причині, що вони бачили, що я ні при яких ситуаціях і ніколи не перебігав. Я мав свою думку. І я, я йшов все життя. Мені казали, перейди в партію регіонів, ти ж, ти ж розумний хлопець, каже, будеш жити в шоколаді. Голова мені каже, голова свідомість каже, да, чоловіче, дійсно так. Ми ж всі знаєте, як було казали, що Янукович прийшов на все. Це всі так говорили. І каже, заберуть бізнес в тебе. Але серце каже, ні, а як ти будеш людям в очі дивитися? Ти ж всю дорогу казав щось не то, казав іначе, а тепер ти пішов туди. Ну, я так коротко розказав про себе, але я вам хочу що сказати. Прикро мені стояти тут і розказувати це, але вину свою признаю. Знаєте, в чому моя вина? Да. Я, прийшовши на посаду голови адміністрації, я не вклався в десятидневний строк передачі господарства. Але це в цьому моя вина. Но я від того нічого я не отримав, нічого я не заробив. Тому що в мене не було такої цілі. Ви розумієте, я своє з дому віддав би, чим щось взяти з когось. Ну, є люди в моїй, в моєму районі, люди всі мені зараз, якби телефонують до мене і кажуть, що тебе підставили.
Повинні всі платити і повинні жити чесно. Іначе, щоб для того, щоб збудувати нашу Україну, ми повинні робити, починати з себе. І я це вирішив з себе. Я хотів навести порядок в себе і передати всі ці. Але ви розумієте, в чому справа? Я коли почав виясняти питання, як мені передати господарство, тобто мені кажуть, відмовся від землі. А на основі цієї землі створене фермерське господарство. І я звертався тут в Хмельницькому до всіх, до всіх служб, і тих, і контролюючих. Ніхто мені не хотів сказати, тільки тако робили. Наш клієнт. Ми, що це вже є робота надальше. Я був в Кабінеті міністрів, я секретар, до секретаря президента звертався. Ніхто мені, всі казали одну, один голос, відкажись від землі. Але зв'язався я з адвокатом, знайшов, допомогли мені знайти адвоката, який пише е, закони, помічник депутата Верховної Ради. І він мені, він мені, кропітково вибираючи закони, статті, він мені так зробив документи, що навіть Служба безпеки України, коли перевіряла, каже, ідеально зроблено. Но тільки, каже, ти не вклався в строк. Ви розумієте, коли до мене прийшла перевіряти Служба безпеки України, ну, можна було наняти адвоката. То, що я ніколи, мене, я ніколи не, не судився ні з ким. Я не знав, що це, яка це система, яка вона безжалісна, розумієте? Я за собою вини не відчував і не, не мав адвоката. Але так, вони так підвели це в справу, зробили з мене корупціонера і поставили на рівень тих, хто крав мільйони. І, і я, виходить, що я такий самий, як, як ті, що негодяї, які сьогодні обдирають Україну. Але мене це, звичайно, болить, тому що я не такий. Я вам просто хочу сказати, ну, щоб ви знали, я не прийшов виправдовуватися, я просто прийшов, щоб, знаєте, казали, я маю честь. І якщо е, люди, я просто хочу, щоб ви знали, бо я прочитав в інтернеті статтю, що там от, чи може бути, чи можу я бути головою адміністрації, чи не можу бути. Я не тримаюся за посаду, але я просто хочу зберегти свою честь, щоб перед всіма людьми, щоб ви знали, що я не такий, як написали на мене, і то, що я не нічого, ніякого, через те, що мої, через мої, я признаю свою вину, що я винен, да, я не вклався в десятидневний строк, але через мої дії не пострадав ніхто, ні держава, ні люди, і я нічого на тому, там і написано в протоколі, що я нічого не заробив в село. Я просто хотів перед вами виступити. Може, хтось хоче задати мені питання. От. Так, прошу.
Будь ласка, Олег Григорович.
Я вас так послухав і прийшов до висновку, що ви не можете бути головою адміністрації. Тому що голова адміністрації повинен консультувати людей, отих людей, які не знають законодавства, які там порабощаються прокуратурою, міліцією, судами, може С Б У, хоча я це мало вірю.
Бо я там працював.
Я просто хочу сказати, да, бо я там був, я знаю, що таке робиться. Тому я просто хочу сказати, ви не можете бути. Але більше того, я вам, як людині підказав, ви не сюди прийшли.
Ні, я...
Ви відкрите Конституцію, п'ятдесят п'яту статтю, де написано, що кожна людина має права свої захищати. І зверніться до суду, до суду зверніться. А там сидить у вас дворник, який був взяв за хабара, ну його, слава Богу, вже в сторону суддю відвели. Але ви пройдіть цю всю тернисту дорогу, потім прийдете на таку, як Майдан до нас, і будете людям розказувати, як жити. Сьогодні ви не прийшли сюди для того, щоб розказати. Сьогодні ви прийшли для того, щоб ми плакали за вас. Ми плакатися не будемо. Ви дійсно конфлікт ситуації, бо тому що ви не, не, не повідомили, що ви фермер, і ви поступили на посаду. Йдіть з одної посади, йдіть на другу, куди хочете, тільки виберіть одне. Правильно поступила держава.
Дякую, правильно, я вас підтримую. Але я хочу сказати, що сьогодні, прийшовши, пропрацювавши рік, я вже можу захистити людей. Я не прийшовся плакати і не прийшовся вас просити, щоб ви мене захищали. Я просто хочу своє ім'я своє відмити. Розумієте? То, що мене обізвали,
До суду.
я зрозумів, все.
Анатолій, Анатолій Анатолійович, дякую. Ні, хвилинку, хвилинку, хвилинку. Е, чому Анатолій Анатолійович тут? Він прийшов до громадської організації «Майдан». Він прийшов до своїх, бо він весь Майдан відбув в Києві. Він прийшов до своїх пояснити ситуацію, яка відбулася. І він сказав правильно, мене ставить ця система, яка сьогодні є, а вона не помінялася, в один ряд з тими посіпаками комунізму, кегебізму, регіоналізму і так далі. В один ряд поставили. І сьогодні вони ще читати будуть моралі, як має людина жити. Ви розумієте? Тому він не до нас прийшов не плакатися, а прийшов пояснити. Людина болить, він хоче просто звернутися до громади, посказати своє, ну, сказати то, що як воно є. Тепер, щоб ви розуміли всі, і ви, Іван Григорович, ви прекрасно знаєте, що самий складний, сама складна форма, це форма фермерська, ведення селянського господарства, фермерська. Тому що вона підрозуміває особисту власність. Є фермер, не можна стати перепоручити. Якщо я власник підприємства С Я можу передати повноваження, переписати в статуті і так далі. Це фермер, він особисто веде. І коли призначають фермера, фермера, який прийшов з Майдану, ви, давайте згадаємо, коли було призначення. Призначення відбувалося в квітні місяці, буквально після Майдану. Людей чесних тоді підбиралися, один з тих людей ось стоїть перед вами. Але ці люди не мали, можливо, тої кваліфікації, тої ізуїтської, знаєте, як то, як правильно поступити, де яку букву витримати. І таким людям мали, поставивши на посаду, підсказати певні моменти, провести їх. Ота адміністрація, яка тут сидить, які получали гроші і получають, до сих пір їх не поміняли. Оці клерки, вони замість того допомогти людині, як зробити,